Тож, на відеоогляді у нас лідер свого класу з 2015 року. Компанія Mercedes випустила такий прекрасний автомобіль, точніше з 14-го, просто модельний 15-й. І він одразу здобув відклик серед покупців, і він став лідером класу. Так що welcome в огляд бонусів, до яких не додумалась компанія VAG і BMW. Тут ланцюг ходить 350-400 тисяч кілометрів, тому що він з гартованої сталі. Тобто, якщо хочеш, можеш зробити. В принципі, жорстких нарікань на двигун та коробку немає, тільки єдине питання, що там на впускному розпредвалі є такий як званий метелик, його треба розібрати, підварити і вернути все назад. Все решта ходить, двигун їде класно, він економний, економніший, до речі, ніж 2.0 в BMW і 2.0 в Audi. Навіть в Гольфа GTI і так споживання більше. Машина має хорошу шумку, там зараз грає музика досить голосно. Бурмістер — це просто похвала. Ну, місця трошки бракує, якість там шкіри чуть-чуть так собі. Но я абсолютно повністю розумію, чому цей автомобіль в своєму класі є топ. Ну і ще справжні вихлопні. Тобто на 15 рік це просто бомба. Панорама на два ряди сидінь. Це теж прям клас. І вона ще й від'їжджає не так, як в ЦЦшки. Сідушка з викидушкою і так далі. Ну. І зацініть шумку, да? Тобто <laughs> Гольф ти де? Чи Audi A4 15-го року. А тим більше той хлам, який називається BMW F30. Ви розумієте? Ви просто розумієте? Мерседес просто зайшов з ноги і все. Плюс, ну, дизайн автомобіля реально гарний. Ну да, там є питання до того, як там двері відкриваються, закриваються по звуку, допустим. Ну, фари світять дуже приємно. Ну, допустим, немає тут дістроніка адаптивного. В принципі, в Мерседеса це очікується. Но загалом машина дуже класна, варта своїх грошей. І саме смішне, в Америці з трійки Мерседес завжди найдорожчий, його прям цінять. Не питання. По матеріалах я би цю машину, в принципі, би не мав за що сильно бакланити. Просто Мерседес вирішив заробити гроші. Хоча, дивлячись на конкурентів, вже ладно, всі так роблять. Но загалом з іміджем Мерседеса це недопустимо. Регулювання колонки, гарна приборка, грубий руль, просто супер музика. Все зроблено, в принципі, прикольно, крім оцієї от менюшки, воно, звісно, таке там специфічно, але на 15 рік окей. Підрульові лепістки. Ну, в них буває тут soft-touch злазить, Тут у них підлокотники йдуть. Но задайте собі питання, якщо цього автомобіля 160 тисяч миль пробігу, на які автомобілі дивляться люди, якщо воно там все пішло вже по одному місцю, да? Ну і, звісно, перемикання передач Мерседеса традиційно ось так. Ну що, три обдува — це приємно. Радіус розвороту дуже хороший, зразу подобається. Камера без парктроніків не подобається. Якість камери прийнятна, назвемо це так. Кермо загалом дуже приємне, не важке, не легке, тобто окей. Оця штучка, от вона собі сенсорно так от реагується по екранчику. Можете собі в менюшці зразу все там переключати, включати. Ну таке, не саме приємне з того, що можна користуватися, але в принципі нормально. Також, хто за традиційні цінності, можете крутити кругляшок, він повертається вправо-вліво, типа нажимається все. Так що ця штучка, мені здається, що це опція, але стверджувати не буду. Також тут, ну, звук, він є також на кермі, ну загалом окей. Тобто бувають якісь скрипи в ходу, ну, можливо, це і за пробігу даного автомобіля, ну не впевнений. Якщо, в принципі, Бурмістер грає добре, то все окей. Два USB у вас є, прикурювачі у вас є. Тобто сидите ви комфортно. До речі, на рахунок посадки, да? Тобто справа бракує цієї викидушки, то що здешевило, то прям не подобається. І отак от по ширині трошки оця от панель, ну, вона така, скажімо, на Audi A7 воно набагато зручніше. Да? Підсвітки бракує вночі, тому що воно ще не все не таке контурне, як прям в нових автомобілів, але в принципі окей. Ну і оця рамка груба. Ну, я думаю, що в 2015 році вже можна було придумати щось краще, але типа окей. Шрифти в них, в принципі, досить великі, тобто все читається, все гарно. Підсвіточка, бензин, все решта теж нормально. Якихось суттєвих зауважень, таких, щоб я сказав, там по звуку чи по чомусь такому немає. Воно просто все чуть-чуть інше, ніж в VAGA і ніж в BMW. Да? На рахунок динаміки, тут, по-моєму, 240 чи 230 щось там кінських сил. Ну, якщо порівнювати, що він важчий, там на повному приводі, бла-бла-бла, то в принципі того більш ніж достатньо. Можливо, Golf GTI і буде швидший, можливо, ну я не впевнений. Ну, ви їдете набагато комфортніше, краще, от вона собі їде плавно, гарно, її не вириває з рук, вона не ловить колію, як BMW, вона не їде як утюг, як Audi, що вона, ну, ніби важка, їду прямо. Тобто дуже приємне в керуванні авто, що стало надзвичайно великим сюрпризом. Оці переключателі, вони теж дуже зручні і вони, ну, звісно, що функціональні. В принципі, воно все намальовано теж непогано. Ну, просто на 15 рік, можливо, я думаю, що можна було зробити щось цікавіше, але в принципі це непогано. Вот. І по ергономіці все у вас під руками, три обдувчика мені подобається особисто. Огляд, в принципі, машини прекрасний.
Не знаю, що ще додати. В принципі, якщо ви маєте бажання її обслуговувати і не боїтеся її обслуговувати, то це буде прекрасний вибір для, ну, я думаю, для другого авто в сім'ї, там, для дружини або щось таке. Тобто, в принципі, можна і собі як основну машину взяти, але на основну машину з головних недоліків це, напевно, що ціна обслуговування, і другий недолік — це місце в салоні позаду. Да? Напевно, що це з основних недоліків все. Тобто, ну, відкривання багажника там нема з ноги, ще щось, ще щось. Ну, воно можна допхати, плюс це ж цешка, це не є Єшка чи S-клас. Да? Тобто на рівень цешки окей. В Америці чомусь це ну, взагалі Мерседес, він досить дорожчий від конкурентів, тому, ну, важко об'єктивно судити на якісь інші країни. Я вважаю, що він кращий об'єктивно, ніж там Audi 4 15 року, Volkswagen Passat чи BMW F30, тобто однозначно краще. Напевно, навіть якщо порівнювати з наступним поколінням п'ятірки, не F10, а там яка там G щось там пішло, да, з 18-го року, напевно, салон мені навіть тут приємніший. Мультимедіа гірша, але салон загалом приємніший. І матеріали, я би не сказав, що в BMW там сильно якісь будуть кращі, може і навіть де-не-де гірші. Golf 8 взагалі це кусок <laughs> металолому, тому навіть нема про що говорити. Passat B8 вже не виїжджає пробіги. Тому, в принципі, якщо собі купити цей автомобіль в хорошому стані за адекватні гроші з досить низьким пробігом, то особливих проблем не буде. Запчастини на нього є, тих машин багато. Що з ними робити, в принципі, зрозуміло. І по технічному обслуговуванню також він не вимагає там чогось надзвичайного від власника. Да? А комфорт від їзди ви получите, динаміка достатня. Звісно, що його можна зашити, адже це турбодвигун. І, ну, на ланцюгу, що <laughs> вам ще розказати? Ну, коробка передач — це 9-ступінчатий автомат від Мерседеса. Якихось там дуже катастрофічних нарікань про нього нема, але теж якихось там надзвичайно хороших думок теж нема. На рахунок витрати палива в автомобіля в трасі з порядку середньої швидкістю там 100-140, ну, тобто їдеш 140, стаєш десь в якусь тягучку, потім знову їдеш 140-150, витрата виходить 7,5 літрів. В Audi e-tron 1.4 TFSI виходить аналогічна витрата, ну, може, там виходить 7,1, а в цього 7,5. Ну, але не забувайте, що в нього світиться чек, тому, в принципі, я думаю, що він виходить на аналогічну витрату, а ви їдете на повному приводі з хорошою музикою і, ну, навіщо страдати в Audi A3, скажімо так.
Тому, в принципі, да, в принципі, хороший варіант. Ну і набагато краще Prius, так однозначно. <laughs> Тут в Америці парадокс, що цей Prius коштує дорожче Мерседеса. Мало місця позаду, вон дивіться. Тобто тут, в принципі, вміститися так собі. Зато є подвійна панорама, да? Хвороба ВАГа після поганих хімчисток. Ну, але зауважте, тобто це дермантин, в принципі, за якість салонів Mercedes я краще промовчу. Но в автомобіля не все так катастрофічно, як здається на перший погляд. Воно, звісно, трошки парить, трошки там не вау, але загалом все терпимо, зараховуючи конкурентів. Да? Тепер йдемо до переду. Попереду у нас, бачите, здешевлення. Тут сідушка не виїжджає. Вот. І тут чуть-чуть теж потолок пішов, ну, але це вже індивідуальне регулювання. Звісно, що стрілочки бігають. В принципі, воно все гарно продумано, промальовано. З недоліків в нас що? Звісно, що тут мала бути така пластмаска, воно облізло. Це сенсорне. Ну, пластмаса, як всі ви знаєте, в Мерседеса. Ну, таке, скажімо так. Словом, якість воно не пахне. В принципі, нема таких проблем, як Форда. Автомобіль має 160 тисяч миль пробігу, це десь 250 тисяч кілометрів. Хвороба в них це сидіння, їх перешивають регулярно, так що, в принципі, не звертайте на це увагу. Зеркало видає, що це 2015 рік, щось в нього постійно десь тут рипить, але загалом матеріали м'ягенькі, типу нормальні. Ну, але воно вже порипує. Це, звісно, що ніякий не метал, це ніяке не дерево, але загалом зроблено воно хоча б ще, в принципі, якось прийнятно, нормально. Електричне регулювання колонки класно, селектор КПП тут теж класно. Це, в принципі, зручно, але в плані якось там використовувати його в плані роботи, ну, воно таке специфічне. Вага продумано краще. Вот, ручки регулювання сидіння збоку, звісно, що не знаю, чи воно сильно зручніше, але да, отут, допустимо, підголовник механічний, і тут немає розрізаної штучки на передню подушечку, то зразу замічається. Не буває матове гарне дерево, теж класно. В принципі, матеріали, от воно тут обшите, тут всередині воно теж має таку тканинку, тут воно теж досить м'ягеньке. Ну, якщо порівнювати це з Гольфом 7, ну, то це просто космос. В принципі, я ніколи до Мерседесу там позитивно якось не відносився, але, в принципі, після цього автомобіля, ну, враження змінилося на кращу сторону. Да? Є дивні рішення, є рішення якісь, не знаю, які можна зробити по-іншому, але загалом машина не настільки погана, як ти від неї очікуєш, особливо після того, як когось послухаєш. І, ну, кнопки краще. Допустим, конкурент цього автомобіля — це Audi A4 2015 року, а це реально старезна машина з 2010-го. І BMW F30, яке реально і софтач у нього лізе, і їде воно якось так собі. Тобто, порівняно зі своїми конкурентами, це ж прям бомба.
І на 2015 рік зрозуміло, ну, по крайній мірі, чому в Америці їх так багато. Да? Тут ще все-таки всі ущільнені, що все зроблено класно. Машина виготовлена в Америці. До речі, мертві зони інтегровані в зеркало і піщать. Працюють тільки тоді, коли і включений поворот. Ну, як тільки. Так воно тобі малює, але не піщить. Опційна оптика ксенонова, мала би їздити вправо-вліво, але з того, що є помилка по фарі, не їздить, але світить добре. Дістроніки в них бувають тут, в даного екземпляра його немає. Ну, от він, в принципі, так собі виглядає. Нормальна, звичайна машина, на якій можна їздити кожного дня. Тормозів хватає, ходовка багаторичажка, зеркала хороші, безключовий доступ, треба прям нажати. І от вона відкривається, і кожен раз вона робить лишній раз оце от зеркала. Ну таке, не знаю. Може треба, може ні, ну Мерседес зробив це так. Це, я так розумію, в них проблема. Панорама в даного автомобіля чомусь не відкривається нормально. Ну і йдемо під капот. Ну, ще така от менюшка повністю зрозуміла. Все воно в ній без проблем знаходиться і взагалі нормальна штука. Тому BMW, привіт. По салону автомобіля можна сказати як. Оця штучка витягується. Я не знав, але бачите, як виявилося, що воно витягується. Руль класний, грубий. Далі що ще? Позаду він виглядає ось так. Вихлопні труби на диво ще справжні. Я думав, що це насадка, але вони виявилися справжні. В даного екземпляра дорожчі фари, тобто в них бувають комплектації, в яких дешеві галогенні фари, тобто ззаді в них зовсім по-іншому воно світиться і виглядає, в принципі, теж можна відрізнити. Тут має дописуватися 4 Matic. Ну, як бачите, попередньому власнику це було не треба, але загалом він виглядає ось так. Парктроніків немає позаду, що дивно. Ну, в принципі, силует у нього такий трошки, знаєте, як такий хоп. Ну, але, в принципі, нормально. З недоліків. Знову ж таки, да? Тобто, якщо порівнювати там Hyundai, Kia, всяке таке, то у вас же ж очікування від Mercedes більше. Навіть при тому, що там, допустим, да, ціна більша. Але ви все одно очікуєте в Mercedes більше, ніж в два рази краще від Hyundai чи Kia. До речі, апдейт по Mercedes, да? Зручно все зроблено, фішки знялися на відміну від ВАГа зразу. В принципі, місце є. Ну там кажуть, що воно все могло би бути гарніше, згідний. Але в принципі, воно все ремонтопригодне. Ну, мені не подобається, що інтеркулери тут стоять, але то всіх нових машин так. Масляний фільтр тут. Тобто, ну, вже є питання до нового ВАГу дуже велике. За BMW я там взагалі мовчу. А тут прям все зручно, прекрасно. Наразі, ну, працювати з цією машиною нормально. Ніяких там очікування реальність не зійшлись, тому що очікував, що буде гірше. По факту в машини дуже багато класних рішень, які, ну, реально позитивно впливають на даний автомобіль. Ну, кажу ще раз, думаю, що